Переробив франк, той, що не влазив на 87 батарею, так? От, все, кришечка закрита на штатних кріпленнях. Це йде з франком, там ще запасні ці всі штучки, так, навіть є оці, що застягується ця кришка, дві штучки, так, от відстягуємо. От, получається отакий франк всередині. От, щоб його поставити тепер, дивіться, що прийшлося зробити. Прийшлося отак от на поліуретановий герметик його тут поставити, в кількох місцях приклепати заклепки, щоб він чітко все трималось. Тут теж ця штучка все зроблена. Щоб її поставити, просто оцю треба відкрутити, тоді воно ставиться, цю штучку назад прикрутити, так? І коли ставити, то треба оцю ляду зняти. Тут йде шланг. Його чуть-чуть рукою підправити, щоб він там не пружинив, щоб він от сюди вліз всередину і все. І воно все гарно стає, закривається. Ну, отак тільки може бути в цих машинах, що 87 батарея. В тих, що менша батарея, там без всяких доработок вони стають.